Неможливо передати колір цієї фіалки. Яка голубая кров. Я як не намагалася її сфотографувати, але вловити той відтінок практично неможливо. І що саме цікаве, це те, що під яким би ти кутом не подивився, як би не падало світло, ця фіалка має різний колір. Якщо дивишся під одним кутом, вона наче така, знаєте, ніжно-бускова, під іншим вона вже синя. От дивіться, як грають кольори, так? На жаль, об'єктив фотоапарата не передає, не фотоапарата, а телефону, він не передає той справжній натуральний колір. І вловити ці відтінки неможливо, але насправді фіалочка дуже цікава. Спочатку перша квіточка була ось така, бачите, просто фіолетова, а тепер уже квіточки пишні з'являються, і вони, от дивіться, так як я дивлюсь, він такий бусковий. Якщо я поставила на місце і дивлюсь в тіні, він уже інший колір. Тобто вона така грайлива фіалочка. Ось, а це арбузний сніг. Як би то так взяти, щоб взяти, не можу. Заважають інші фіалочки. Теж починає розквітати квіточка. Дивіться, яка красива, така ніжна. І перші квіточки завжди такі ще, знаєте, такі сором'язливі, маленькі, можуть бути простенькі, а потім вже розквітає так, як має вона бути по сорту. Досить красива. А оце відцвітає мій мінует, останні квіточки осталися. Я не хочу їх зривати, мені так шкода, хай поцвіте. А ось це Spring Rose. Дивіться, хочу вам показати, яка це цікава фіалка. Вона вже багато так бутончиків не випускала. І вони такі, <laughs> дивіться, які гарненькі, яка краса. Такі, знаєте, тягнуться до світла. Але хочу вам показати, вони, бачите, які зелені-зелені, такі повні бутончики. По ідеї, вони мають нарости ще і більш так пишно розцвісти. Красуня.
Теж цікава така фіалочка. Це все молоденькі фіалочки, першоцвіточки. Ось це моя Берендеєве царство. Спочатку були квіточки в неї маленькі, а тепер уже стають такі покрупніше. Гарна така квітка, пишна, крупненька така. А одненька там приховалася за листячком. Дивіться, яка красива розеточка. Така світло-салатова, гарна така розеточка. І ось тут буде цвісти скоро. Покажу. Ось це буде цвісти органза. Я вже чекаю, не дочекаюся, як вона. Аліна органза. Як же вона буде цвісти? Розеточки ще молоденькі такі. Ось там бутончик, бачите? Хочу побачити, як буде цвісти. Ось. Це така лутоаніка, <laughs> щоб правильно вимовити. Щось мені в цій розеточці серединка не дуже подобається. Ну, побачимо, що там буде. Якась вона така цікава. Можливо, просто туди земля попала всередину, як пересаджувала. Ось такий гарненька така діточка. А взагалом покажу вам мої. Сьогодні Артем перевернув цілу цю коробку з цими маленькими діточками. Вони такі мацюпусінькі. Одна фіалочка дала десь 11 діток. Я мусила їх розсадити, бо вони там, знаєте, як в вулику якомусь були, сиділи. Цілий кущ і такі, ну, якісь такі недорозвинені трошечки. Ось це вони такі, бачите, малявки. Він розсипав, йде такий винуватий. <laughs> Посадив пару горщиків, далі, видно, не зміг, не знав, що з ними робити. І приходить такий винуватий: мама, я нашкодив, зробив таке тобі, такий вред причинив. А вони ж легесенькі, зачепи, і воно зразу летить. Це я вам хочу показати мою цю блоху, малу блошку. Це Денім, Frosted Denim. Оце був листочок, там він згнив, а оця мацюпуся, о, росте собі, яке воно мале, як, я не знаю, як зернинка така мацюненька. Ну, щось з нього де виросте, бачу, вже більший став. І це теж одна була така дуже маленька дітка, як я розсаджувала, вона така мацюпуня була. Це Дитя Елоїз. Ну, побачимо. Ростуть, ростуть малявки. Щось з ними буде. Ось, тут щось теж не так. Оця фіалочка дала 11 діток. Які вони малесенькі, бачите, розсадила. Сама більша була ось ця. Це закарпатські узори. Ото мені ці узори наузорили, стільки діток наплодили. Бачите, а ті решту всі такі по два листочка, по два. Ось, а, ні, не це саме більше. Ось вона з закарпатських узорів саме більше. Трошечки ще в земельці, але нічого, потім обтруситься. Так, що ще вам показати? Ось це у мене з міні-фіалочок. Треба перевертати, бо, бачите, однобоко починає рости. Треба тако від віконечка трошечки їх відвертати, бо вони всі до світла тянуться. Це, зараз я вам скажу, як цей сорт називається. Це Рубі. О, Боже, так написано дрібно, що я просто і не бачу. Ну, я потім прочитаю, <laughs> бо я не бачу, що там написано. Це міні. Оце уже дитя Елоїз. Це з того, ота малявочка маленька, оце, дивіться, вони одночасно, ці дітки були. Так, перевертаю вже їх, бо декілька днів не заглядала, і вони вже повивертали свої голівки до світла. Оце у нас Джулі Робі. Це теж міні, мінюшечка. Дивіться, який стаканчик мацюпусінький. Ось, таке маленьке. Так, що у мене тут ще з міні є? З міні є у мене ще дідушка. Ось, але де він? Я десь його вже переставила, того дідушку. І ще в мене, дивіться, є така фіалочка. Це Гормоні, Flirty Girl. Така красива, красиве таке листячко в неї. Дуже гарне.
А це мені діти презентували ось такі підставки для морозива. Вони в мене пішли в ход <laughs> на фіалки. <laughs> Там вони гарно дуже розмістились. Ось це цей дідушка. Це теж міні-фіалочка. Падала, бачите? А ні, це не падала, це якась пушинка. Так. Що ще цікавого? Ось цей листочок ще жду з нього діток. Ось, чекаю. А так, дуже багато всього. Є деякі безіменні, деяких по декілька штук. Треба їх буде. Це теж дитя Елоїз. Бачите, які розеточки. Я вже так чекаю, коли вже хоч одного бутончика випустить, щоб подивитися, що ж з ним буде таке. Ось. А це вже більші тут мої красавці. Оце у мене фіалочка, покажу вам. Дивіться, яка красива дітка. Велика, морський вовк. Подивіться, як гарно наросло коріннячко в ньому. Оце стаканчик 200-грамовий зрізаний, і вийшло з нього 100 грам. Можливо, трошки більше, йому там дуже комфортно, я так розумію, бо росте досить гарно. І ще така особливість. Ой, так, не падай. Ай-яй-яй. Добре, що хоч, бо бувають листочки такі крихкі, що, не дай Бог, впала і зразу хрумкає. Так, а це у нас яркое, оце яркое кімоно. Теж чекаю. Яка історія цього яркого кімоно, розкажу вам. Мені його подарували, і з листочка вийшли дітки. Я бачу, що треба вже їх пересаджувати, як я туди, а ці дітки, вони не окремі, а як, знаєте, як на листочку виросли. Просто виросли на листочку, як пасинки. Я їх всі повідокремлювала, їх було 3 штуки, і листочок в тому числі. Ось, а це взбиті слівки. І посадила, як пасинки посадила в землю, вони вкорінились, і от уже такі гарненькі ці вже дітки, стартерчики, можна так сказати, вже. І ось це моя синя розочка, яка цвіте білими, гарними, великими квітами. Дивно, але так воно є. А ось це на відпочинку утончений вкус.
Перецвіла квіточка і відпочиває, нарощує листочки. А ось цю покажу вам. Ось це фіалочка називається Хазяйка Мідної гори. Вона напускала дуже багато пасинків. Вона така була красива, пишна, такий, ну просто, знаєте, такий розкішний кущик. І я вирішила ці пасинки повідривати і повкорінювати їх. Я їх всі вкорінила, але вона якась така стала лиса і не росте, ну так слабо росте, дуже слабо нарощує. Ось, і тоді вона якась така була гарна, розкішна, а тепер якась така трошечки стала мені цікава. І от я думаю, в чому ж причина? Можливо, це якісь... Я десь читала інформацію, що це, типу, як трейлер вважається, Хазяйка Мідної гори. Ну, не знаю. Ну, вона от дійсно нарощує такі пасинки. Поки що тут їх не видно, але і цвіту нема. І взагалі я по цій фіалочці читала, що вона така трошки тугоцвітна, ну, тобто не швидко дає цвіт, а якось в неї трошки це все повільно відбувається. А ось це листочки ростуть, дітлашня. Ось, наростають, потім пересаджу, як будуть вже більшенькі. Це моє замовлення з Києва. Дуже класно був посадковий матеріал, дуже швидко листи. Це перші мої листочки, які я придбала просто так. Ну, зазвичай я купувала вже вкорінене, бо я щось не ризикувала, і вони дуже швидко були вкорінилися швидко у воді. Я їх пересадила зразу в стаканчики, там невеличкі корінчики були, вони гарно понаростали, гарно дали діток. Єдиний, який у мене запізнився з дітками, був дуже такий, ну, довго роздумував, це лунтик. Бачите, але нарешті дітка з'явилася, трошки тут відщипнула листочок, щоб він діток дав швидше. Ось, і нарешті він розродився. Ось так. Такі хороші мої дітки. Ось.
Скоро треба вже буде реалізовувати їх, бо забагато їх в мене є. Якщо погода дозволить, можливо, буду продавати. І тут є ось такі, бачите, теж діточки. Ще повернусь. Оце у мене Оптімара Флорі. Теж дуже гарно пішла в рост в такому стаканчику 80 грам. Високенький такий стаканчик. А ось це моя фіалочка, мій довгожитель. Красива. Вона така фіалка цікава зі своїми цікавинками. Вона, в принципі, фіолетова і рожева була, двох сортів. Но коли я перевкорінила рожеві, вони зацвіли фіолетовим. Так що будемо бачити, що вона нам дасть, який приплід. Поки що вона ще не цвіла. А це теж фіалочка така, бачите, квітка в ній ховається. Одна, я одну обірвала, вона обцвіла, але вона не розцвілася так, як їй має, ну, як має би вона цвісти, а зразу щось прив'яла. Ось. А бутончик той от сидить, там сидить собі і не вилазить. Ну, і все на цьому. Ось така красота. А це, зараз вам покажу, це богема. Це богема. Я в ній квіти всі обірвала, щоб вона трошечки підросла, бо шкода, ну, вона молоденька ще, багато квітконосів випустила. Я хочу, щоб вона гарно повторно зацвіла. І оце теж хазяйка Мідної гори. Бачите, яка вона, от, яка та, а яка ця дітка. Ця більш така листочки до кубки.